Вітаю вас, шановна ай ті-спільнота, мене звати Марк, компанія TRETTEN Lawyers. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий тип контракту, як S L A – Service Level Agreement. S L A потрібен ай ті-компаніям, які надають послуги саппорту своїм клієнтам. Він вносить ясність у ваші стосунки із замовником і захищає від непередбачуваних витрат. Клієнти часто запитують, чи є в нас якийсь темплейт контракту S L A, який вони могли б адаптувати під себе і спокійно з ним працювати. І відповідь тут однозначна – ні. Такого темпле-, темплейту немає і бути не може. Адже в рамках цього контракту замовник і виконавець може домовитися буквально про будь-що. Які послуги ви будете надавати, яким чином, як часто, як замовник це буде контролювати, які показники якості вашої роботи будуть застосовуватися, ну і так далі. І все це визначається суто бізнес-процесами, вашими і ваших клієнтів. І хоча ми не можемо дати вам шаблон такого контракту, у цьому відео ми ділимося його структурою. Вона дасть вам розуміння, з яких пунктів має складатися S L A, аби убезпечити вас від більшості неприємних ситуацій в роботі з замовником саппорту. Давайте розглянемо з вами, які переваги укладення S L A при наданні послуг саппорту. S L A – це договір про рівень надання послуг між їх замовником і виконавцем. Характерні риси цього договору. Перше, він описує не просто послугу, а й деталі її реалізації, час реакції на запит клієнта, час на вирішення проблемної ситуації і так далі. Друге – це кастомність. Всі положення визначаються виключно бізнес-задачами і бізнес-процесами сторін. Основні переваги укладання правильного, якісного розробленого S L A. Перше. Прозорість і однозначність у стосунках замовник-виконавець. Кожне положення S L A формулюється в результаті детального переговорення сторонами, хто чого хоче, ну і хто що, звісно, може. Без цього ваш S L A – проста формальність, а не по-справжньому робочий інструмент. Уявімо ситуацію. Ви підписали формальне S L A, потихеньку саппортите клієнта, і тут вночі його мобільний додаток перестає приймати пер-, платежі. Вірніше, це у вас ніч, а у клієнта в Америці розпал робочого дня. Клієнт вимагає термінового усунення проблеми. Ви шукаєте, хто з ваших працівників не спить і може з цим допомогти. Знаходите Андрія, Андрій приїжджає, дивиться і говорить, що сам він це зможе полагодити максимум годин через шість. Клієнт у розпачі і гніві, і тут ви такі: а знаєте, взагалі-то в нашому договорі не вказано, що ми надаємо послуги цілодобово. А у вас і правда, в договорі про час надання послуг взагалі нічого не вказано. Ви були впевнені, що це означає послуги тільки в робочий час. А клієнт був впевнений, що це оса-, що це означає надаємо послуги цілодобово. Ніби ви і праві за договором, але клієнта втратили.
Друге. Визначеність обов'язків обох сторін. Важливо, щоб замовник чітко розумів, яким чином і якої якості послуги ви будете надавати, і скільки це йому буде коштувати. Третє. Захищає виконавця від нових раптово виникаючих вимог до якості саппорту. Наприклад, ви домовилися, але не зафіксували контрактом, що на запити середнього рівня критичності будете реагувати протягом п'яти годин. І тут раптово замовник вимагає, щоб ви все кинули і почали займатися його питанням як можна скоріше. Можливо, він забув чи зрозумів, що помилився, погоджуючись на ту умову. Але якщо це правило вашої співпраці не було зафіксовано контрактом, щось довести людині в стану стресу буде дуже складно. Четверте. Дає замовнику чітке розуміння, як швидко буде вирішено проблему, що дозволить і йому більш точно планувати власну діяльність. Все разом це помітно зменшує кількість приводів для незадоволення клієнта і конфліктів з ним. Як бачите, якісний S L A можна розробити тільки у співпраці з клієнтом. Кожного разу вам потрібно занурюватися у продукт, який плануєте саппортити, у бізнес-процеси компанії замовника. Тільки так ви зможете максимально правильно передбачити кількість і якість проблем, що потенційно можуть виникнути у вашого клієнта. І що не менш важливо, адекватно оцінити їх критичність та час, потрібний для усунення багів та інших неприємностей. Обов'язкові пункти договору S L A. Не дивлячись на те, що кожен S L A – це абсолютно унікальна історія, на практиці виробився перелік важливих положень цього договору, які можна використовувати як каркас. Тому, якщо доведеться складати або вирішили передивитися ваш існуючий договір S L A, радимо включити в нього перераховані пункти. Перше. Перелік послуг. В S L A цей пункт набуває особливого значення, його варто прописувати максимально детально. Завдяки цьому у замовника буде розуміння, що ви взагалі можете робити в рамках договору. Він буде чітко розуміти, з чим до вас можна звертатися і з чим не до вас взагалі. В той же час ви, як виконавець, будете мати однозначну відповідь на питання, що, на що ми взагалі підписуємося і що обіцяємо робити клієнту. З огляду на це, в даному розділі доцільно також зробити глосарій, тобто надати визначення основним термінам. Друге. Рівні критичності запитів від клієнта. Найчастіше їх поділяють на високий, середній і низький. Але у вас може бути інша класифікація. Детально проговоріть, які проблеми до якого рівня варто віднести, і зафіксуйте це в контракті. Третє. Час реакції виконавця на запит і час вирішення проблеми в залежності від рівня її критичності. Тобто, як швидко відреагували на те, що дізналися, і як швидко зобов'язуєтесь вирішити проблему після того, як про неї дізналися. Четверте. Що вважається результатом вирішення запиту клієнта? Це важливо для ситуацій, коли ви, наприклад, виправили непрацюючий вхід користувачів а, на сайті замовника, але, це, але цей процес триває п'ять хвилин. Ви виправили? Так. Чи задоволений клієнт результатом? Навряд.
Цей пункт е, зменшує кількість потенційно конфліктних ситуацій між вами і замовником. Звісно, неможливо передбачити всі, все різноманіття проблемних ситуацій, що можуть виникнути, але є якісь очікування, важливі точки в роботі продукту клієнта, хоча б їх пропишіть детально. П'яте. Час надання послуг. Тобто, коли і скільки. Це важливо узгодити і прописати, щоб замовник розумів, чи зможете, чи зможе він гіпотетично розраховувати на вашу підтримку у третій годині ночі. Шосте. Вартість послуг. Тут має бути детальна відповідь на питання, за що саме платить клієнт і скільки. Сьоме. Метрики якості послуг. Їх важливо разом із клієнтом обрати і домовитися про те, як ви їх обидва розумієте. Восьме. Перелік команди. Він не обов'язковий, але іноді клієнту хочеться, щоб були конкретні виконавці. Тому це варто теж прописувати. І, відповідно, дев'яте. Пропишіть е, періодичність перегляду умов S L A. Оскільки в I T не існує двох однакових продуктів, то й однакових умов саппорту бути не може. Пам'ятайте про це, розробляючи власні S L A. Або звертайтеся до нас, я залишу посилання під цим ві- відео. Ми вміємо робити так, щоб ваші справи були в порядку.